Отже, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас розпаковка того, чого я чекав вже дуже довгий період часу. Зараз разом з вами спробуємо подивитися, що це таке. Так, ну, на перший погляд запакували доволі непогано. Якісна пупирка, крепкий скотч. І що ж тут нам приїхало? А приїхало нам якихось дві таких речі. Це, я так розумію, штатив. Спочатку почнемо з нього. Ось в такому чехлі. Чехольчик дуже прозорий, дуже тоненький, але він є з ручкою, за що окремо дякую. Ну і ось такий штатив. Він алюмінієвий, мабуть, алюмінієвий. І має отакий наконечник, плюс має мірило, верніше, це правило. Щось тут. А, як все цікаво. І фіксація. Ось такий непоганий є штатив. І зараз ми подивимося, що у нас в цій коробці. Тут саме головне, чого я дуже довго чекав і чого у мене, по суті, не було. Так, в коробці більше нічого немає. Резиночки. Так. Друзі, наскільки мені відомо, це називається хронограф балістичний. І виглядає він якось так. Тут у нас ось такі металеві ніжки і світодіодні панелі. Чомусь їх три. Хоча, в принципі, по логіці використовується лише дві, а третя, мабуть, запасна. Я думаю, що третя дійсно запасна. Отже, нам, по суті, треба розмістити це якось ось так. Чи не так? Ну, мабуть, так. До речі, ключика я тут не бачу.
На рахунок цього хронографа, замовляв я його на AliExpress з усіма знижками, монетами, купонами і всім остальним. Обійшовся він мені в 890 гривень. Ця версія має підключення по Wi-Fi і в комплекті ось той штатив. У нас, до речі, ціна на такий комплект буде суттєво дорожчою. Але ми ж не шукаємо легких путей. Тому ось такий доволі непоганий прилад мені сьогодні приїхав. Ну і нарешті я вже зможу вам показувати хоч якусь швидкість кулі, тому що огляд пневматичної зброї без відстрілу, ну це якось тако собі, чесно кажучи. Ну, відстріл зараз і так. Самі знаєте, який час, і ще лякати людей. Так, хоча б якусь інструкцію. Fire Direction. Fire Direction — це якщо у нас тут, а у нас і тут, і там циферблат. А як понять? Мабуть, тут з кнопочкою, тут є циферблат з кнопкою. А з цієї сторони просто заглушка. Ну, значить, все правильно робив изначально. Так, і що? І я вам зможу показувати швидкість польоту пулі різних пневматичних пістолетів, а також всяких флоберів, які стріляють і невідомо як. Тому я думаю, що контент стане цікавіше, так що ви поставте лайк і підпишіться обов'язково. Також можете написати, що саме цікавить найбільше, і я спробую зробити цей такий огляд. Так. Ось так ми його зібрали. Тут ще, до речі, якийсь кабель в комплекті DC. Правда, я не знаю, на скільки вольт це все розраховано. Надо було читнути інструкцію. Так, що у нас тут? У нас тут є відсік під батарейки. Тут у нас іде 4 батарейки. Треба буде зараз спробувати. Ну, окей. І ось тут у нас є порт DC. Зараз візьмемо якийсь павербанк і спробуємо підключити. Так, павербанк ми взяли. Ну що ж, момент істини, працює чи не працює. Туго входить, звісно.
Щось не дуже він працює. Можливо, треба взяти батарейки. Давайте батарейки попробуємо. Так. Так, батарейки ми вставили. О! Спрацював. Ось так от він гарно світиться зеленими світодіодами. Сам екран у нас ярко-червоний. Все більше особо ніде не світиться. Я думаю, що він повністю робочий. Перевірити його зараз у мене, на жаль, немає можливості. Але є ще можливість його вкрутити в штатив. Зараз подивимося. Так, ну що ж, друзі, ось так це виглядає. Штатив висотою приблизно 1 метр, і його ще можна чуть-чуть припідняти. Так здалеку він дуже файно виглядає. Ну, а наскільки він робочий, не робочий, я вам точно не скажу прямо зараз. Спробую чимось постріляти при нагоді. І вже будемо міряти з вами швидкість кулі. Анікси, 654, флобери, навіть з арбалета лупанем в нього. Так що ось такий апарат. До речі, ще б мала би бути тут кришечка, яка захищає його від сонця, так як такі речі при прямих сонячних лучах вони можуть показувати хибну інформацію. Тобто світодіоди улавлюють різницю між польотом кулі в розриві, і світло може йому дуже сильно заважати. Тому ну, тут спеціально даже посадочні місця такі зроблені для цієї кришечки. Я думав, що вона також буде в комплекті. Ну і на тому дякую китайським маленьким ручкам, що зробили таку штуку і мені її відправили. Що ви про це думаєте? Наскільки воно хороше чи не хороше? Якщо у когось таке є, напишіть мені коментар і поставте лайк. Всім дякую, всім мирного неба і гарно вам відсвяткувати Великдень, до речі, всіх з прийдешнім святом, смачної пасочки і крепких яєць. Всім пока!